Василю двадцять сім років. Він інвалід другої групи, періодично користується послугами маршрутного таксі. Каже, завжди їздить за посвідченням, коли ж пільгових місць немає, як і всі пасажири, проїзд оплачує. Та не цього разу. Водієві маршрутки номер шістдесят чотири така схема не сподобалася.
Придавив водію е, посвідчення пільгове на проїзд. Водій відмовився мене вести і якби почав дуже по-хамськи себе вести. Я запропонував йому гроші за проїзд, він відмовився і почав лаяти, і почав е, говорити такі слова, що вийде з моєї маршрутки.
Почувши ще й нецензурну лексику, Василь з маршрутки таки вийшов. Каже, вирішив таку поведінку водія не залишати поза увагою, сфотографував номер автівки і з цим пішов скаржитися в мерію та управління транспорту і зв'язку. У структурі шоферу, а з ним і перевізнику, влаштували розбір польотів.
Пів міста знає про той поступок ганебний, який ви зробили.
Те, що конфлікт був, водій маршрутки Іван Харчук не заперечує, та в нього своя правда.
Заходить на задні двері, говорить посвідчення, не платить гроші, відкриває двері, втикає, нічого не, не веде себе дуже недобре. Вибачення буду просити з нього. Я свою вину осознаю.
Водії і справді інколи застосовують міцне слівце, зізнається перевізник Ярослав Загиней. Каже, постійно проводять профілактичну роботу, проте на досвідченого керманича Івана Харчука донині скарг не було.
На даному маршруті більше п'яти років, і він не являється якимсь, як в наших колах називається, якимсь проблемним водієм.
Загалом у Рівному це не поодинокий випадок, розповідає начальник управління транспорту і зв'язку Віталій Миронюк. Запевняє, розглядають кожну скаргу, інколи водії маршруток переходять межі дозволеного, некоректно ставляться і до школярів.
Буквально в останній місяць, за січень, було два випадки, коли дитину висаджували, не довізши до кінцевої зупинки. Дитину, яка заплатила кошти, їдучи до школи, змушена була вийти, скажімо, на Луцькому кільці.
Не мовчати про подібні епізоди, а відстоювати свої права, радять юристи. Для цього краще заручитися підтримкою хоча б одного свідка, а ще писати скарги до профільного управління, перевізника та в інспекцію праці.
Кінцевий варіант, куди так само можна, але це вже якби не обов'язково. Якщо людина хоче якісь там відшкодування моральної шкоди, наприклад, отримати, то можна звертатися, звичайно, і до суду.
Василь каже, до суду не подаватиме і матеріальна компенсація йому не потрібна. Просить тільки водіїв ввічливо ставитися до пасажирів.
Просто не хочу, щоб така ситуація повторилася з кимось, і особливо, можливо, з дітьми шкільного віку.
Натомість в профільному управлінні водія маршрутки поставили перед вибором – або вибачитися перед Василем, або писати заяву на звільнення. Анна Махно, Юрій Кобів, Артем Лаговський. Новини Рівного.